Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас вихідний день. І так як Мілана поїхала в Україну зі своїм хлопцем, Ліза, моя подруга, теж живе в Україні. І мені самі скучно, тренування, якщо ви бачили, прошле відео відмінили. І тому я би хотіла сьогодні попробувати новий вид спорту. А мене дуже приманив конний спорт. <laughs> Хочу попробувати. Попробувати можна. Ну, ходити на нього навряд чи я буду. Тому зараз ми з вами збираємося і відправляємося вже в конюшню. Я вже договорилася з тренером, який мені проведе, можна сказати, інструктаж по тому цікавому спорті. Піду я в атаку в худі, тільки мені потрібно одітися. Так, ми беремо з вами рюкзак. Рюкзак, телефон, ключі, понятно, мою куртку. Тільки де вона є? Вот, одіваємо. І все. І потрібно взяти з собою водичку, щоб там попити. Але я візьму з собою термос і от таку кружку з тим, до термоса. Все, я взяла з собою і вибігаємо. Я вже отут <laughs> прийшла. Давайте ми зайдемо всередину. Думаю, знайдемо когось, хто нас візьме. Ой, я не знаю, куди йти. Тут лошади, коні. Так, а там хтось тренується. Так, куди мені йти? Давайте йдемо сюди. Ой. Куди ж йти? А там якась комната. Так, вертаємося назад. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой, собака.
Мін, сюди. Фу. Дякую, що забрали собаку. Я вибачаюся, вона просто на чужинців не любить їх. Да. Я можу вам чимось допомогти? А я тут записалася на пробне заняття, але я не можу знайти тренера, я не знаю, як він виглядає. А, зараз. Пан Ослі. Пан Ослі? Да, це так називається наш тренер Ослі. Що за ім'я? Може, підійдіть сюди. Так, чим я можу допомогти? Тут така женщина записалася на пробне заняття. А, пані Моніка, це ви? Так, це я. Ну, я якось вас не впізнала. Ну, так. Ну що ж, давайте я вас проведу, дам вам одяг. І спершу ми з вами поухажуємо за коником, тому що, щоб він до вас привик і не думав, що ви нічого не зробите плохого. В ту шафі можете взяти одяг і приходьте в конюшню знову. Добре. Ну що ж, ребятка, я хочу переодягнутися. Потрібно щось вибрати і одягнути. Ой, невеликий тут вибір. Є от такі два. Це от такі джинси і оранжеве худі. І от такий червоний. Ну, я думаю, візьму червоний, тому що я в джинсах, напевно, не вийду ніде. Так, давайте ми рюкзак поставимо на той. І давайте ходімо туди. Ой, у мене серце вискакує від страху. Я так переживаю. Я вже готова. Так, давайте зараз ми візьмемо розчіски. Тамка є в ящику. Так, в ящику розчіски. Взяла. Потрібно її розчесати, а я поки підберу какулі. Розчешу спершу гриву. Вона в неї така красива, розова. Ой, стій. Я підберу свої какулі. Так, все.
Розчісуйте, я буду дивитись. <laughs> Да, конечно. Очень красивая лошадь. Давайте розчешемо її шерсть. Акуратно. Так, минуту почекайте. А тепер треба почихати це на гриву, щоб її не плуталося і блищало, і розчесати. Ну, а це попчихати на її шерсть і теж розчесати. Так. І розчісуємо. Все, готово. Добре. Зараз я підберу сідло для неї. Більше от це, мені здається, підійде. І якісь от оце. Так, сідло зараз я закріплю. Можете поставити тамка. Так. Ой, сюди. Сідло. Ой-ой, стій тихо. І полусся. Добре. А тепер вам потрібно шлем. Тому що без шлема, як упадете, не можна. От це має підійти. Зніміть свій ободок. Ай, все, виглядаю я не дуже. Та нічого, нічого не... Головне, аби вона вас не скинула і не вдарилася головою. Тепер беріть лошадь і за от білі такі штуки. І ми виходимо на пісок. Ой, так. Ай-яй-яй! Не бійтесь, вона нікуди не дінеться. Так. Йо! Вот тихо. Все. Вона послушна, сама найпослушніша лошадь, тому не бійтеся. Зараз сідайте на неї. От так. Ой, коли зараз не впасти.
<clears throat> Діти, лошади завозимо в стойло і можете йти додому. Ми тут залишимося самі, і ви зможете потренуватися. Тепер спокійно, тихонько вона буде йти, але ви тихо сидите, тільки трошки рухаєте праву ногу. Ого-го-го. А, як же сложно. Не бійтесь, вона буде абсолютно спокійна. А як звати лошадь? А я навіть не знаю, ми її просто ніяк не називаємо, тому що вона недавно новенька. Новенькая? Ви ж казали, що вона послушна. Ну да, вона послушна, але новенькая. Ой, тепер мені страшно. Не бійтеся, все добре буде. От так. Я вас буду тримати, якщо вам так страшно. Ой, шлем. Все, можете злізати. О, дуже страшно. Ну, усе добре. Приходьте на ще на заняття, тому що вже час пройшов. О, дякую. Не знаю, чи прийду ще, але може я ще прийду, тому що мені сподобалось заняття, особливо за ними ухажувати. Ну що ж, дякую вам за заняття. Це я вам дякую, що взялись мене вчити. Ну, все, до побачення. До побачення. Так, <laughs> мені потрібно опач мій. Ну, а вам, ребятка, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Пока-пока!